Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Колись п'ять років назад знімав відео вам про кронштейни ГУРа і, відповідно, кронштейни насос-дозатора, що вони по роках випуску відрізняються. Було викладено всі варіанти, там ще карданчики я виставляв, ну то є попереднє відео, переглянете. Було сказано, що по модифікаціях, відповідно, по роках випуску, для кращого монтажу вам потрібно правильно замовити або такий варіант, або такий варіант кронштейна, і тоді ви скоріше встановлюєте. Єдине питання було не закрите на малу кабіну, але прогрес іде, час іде, і тепер у нас закрите питання і на малу кабіну. А там, де стояла механічна рульова колонка. Коли ви викидаєте повністю рульову колонку з кермом, у вас в кабіні пустота. Ці, що варіанти вже з гуром ідуть, там окремо кріпиться руль і окремо гур, з'єднується карданчиками. А малу кабіну, на жаль, приходилося окремо шукати колонку, приварювати або з новіших варіантів, або автомобільну. А, уже зробили вам варіант, щоб ви не мучились. Замовляєте в нас отаку колоночку із кронштейном або повністю гідрооб'ємне керування на малу кабіну. А, встановлюєте і насолоджуєтеся роботою трактора, експлуатацією. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Є всі варіанти враховані для вас з вісімдесят п'ятого по дев'яностий рік, а після дев'яностих років і, відповідно, мала кабіна. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».